В етері 9 каналу новини. Наші журналісти вже готові розказати про ключові події, які трапились у Дніпрі та області за добу, що минає. В студії працює Владислав Малько. Вітаю! Топові теми сьогоднішнього випуску такі.
Пошкоджений приватний будинок, понівечено авто та побиті вікна у п'ятиповерхівці. Наслідки ворожої атаки на Дніпропетровщину. Вони дбають про ліс попри обстріли та ризики для життя. Наша знімальна група побувала у прифронтовому лісництві на межі з Донецькою та Запорізькою областями. Оббігти парк Шевченка вздовж та поперек, шмигнути на Монастирський острів та повернутися швидше за всіх. Як у Дніпрі пройшов легкоатлетичний забіг «Кодацький трейл».
Неспокійною видалася доба в Україні. У ніч на 30 жовтня противник завдав чергового авіаційного удару, застосувавши 12 ударних безпілотних літальних апаратів. Випустив і дві ракети Х-59. Протиповітряною обороною знищено всі ворожі цілі. Вночі терористи вдарили по Херсону. Попередньо балістична ракета влучила в багатоповерхівку і забрала життя жінки. Вже зранку ворог атакував Запоріжжя, вдарив по об'єкту соціальної інфраструктури. Атака терористів була зафіксована і на Одещині. Там пошкоджено судоремонтний завод, є постраждалі. Також ворог продовжує крити з артилерії та авіації населені пункти вздовж лінії зіткнення. Наші оборонці в той час продовжують стримувати сили окупантів. Минулої доби, згідно даних Генштабу, відбулось близько 60 бойових зіткнень. Про ключові події вздовж лінії фронту дивіться в інтерактивній мапі.
Згідно даних, які щоденно надає Генеральний штаб ЗСУ, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області, де наші захисники відбили 7 атак противника. На Лиманському напрямку українські воїни відбили атаку ворога південно-східніше Тернів Донецької області. Бахмутський напрямок. Тут ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Андріївки. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці. Українські захисники відбили понад 10 атак ворога на Авдіївському напрямку. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Опитне, Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українськими воїнами відбито 20 атак ворога. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили атаку противника південніше Вугледара Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог 5 разів намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Успіху не мав. Українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника на Херсонському напрямку, повідомляє Генеральний штаб ЗСУ.
Уночі окупанти цілили по Дніпропетровщині. Попередньо були випущені дві ракети типу Х-59, які силами ППО було збито над Дніпровським районом. Уламки збитих ракет впали у Сурсько-Литовській громаді, пошкодивши п'ятиповерхівку, приватний будинок та автівку. На місці подій побувала наша Дар'я Візір.
Пані Юлія проживає з самого дитинства в цьому будинку. Разом з нею тут зараз мешкають її мама, сестри та брат. Цієї ночі, каже, відвела дочку до бабусі, а сама на момент вибуху була в квартирі навпроти. Ділиться, не одразу зрозуміла, що сталося, аж після дзвінка сестри прибігла на допомогу.
Я думаю, всі, мабуть, чули, сусіди, і я. І після чого був, ну, такий гучний бах, і все. Тоді вже дзвінок сестри, я тут, всі тут, і якось воно це все пішло зараз до цього моменту. Діти злякались, звичайно, зараз з ними психолог спілкується. Ну, всі злякались, звісно, що.
Це таке страшне і пережити дуже тяжело.
Що б ви їм побажали?
І трусе. Що я їм побажала, щоб він подох, щоб його взагалі не було, падлюку таку.
Близько другої ранку місцеві здригнулися від потужних вибухів. Уламки пошкодили п'ятиповерхівку поруч. Жителі будинку дуже перелякані. Діляться, пошкодження незначні, але звук був дуже потужний.
Ляпнуло так, що я схватилася і тікати у коридор. Да, було дуже гучно. І потім ще. Ну, вот это ж, говорит, три ракеты сбили или что такое. А утром вышло вот это полно стекла. А наша сторона, та сторона южная, нормально.
Що в этот момент відчували? Корвалол шукали і випивали. Що які емоції? Страшно було, дуже страшно. Лучше хай такого не буде.
Силами повітряного командування «Схід» знищили дві російські ракети Х-59. Через падіння уламків загалом пошкоджено один приватний будинок, багатоповерхівку та авто місцевого мешканця.
Сьогодні до кінця дня повністю буде відновлено. Родина буде займатися своїм домоволодінням, не потребує розселення, тому що вони місцеві. Від територіальної громади зараз відпрацює відповідна комісія, яка визначає збитки. Найближчим часом буде проведена сесія, на якій буде виділені кошти за рішенням депутатів і депутатського корпусу і виконкому відповідно.
Нині на місце події працюють благодійні організації, надають допомогу у вигляді будівельних матеріалів, лагодять вікна та забивають дошками і плівкою пошкоджений дах. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Майже 100 осіб, серед яких військові та поліціянти, постраждали від переселенця з Донеччини з кримінальним минулим. Чоловік створював фейкові телеграм-боти, повністю копіюючи чат для звернення одного з держбанків країни. Таким чином, отримавши фінансові дані від карток, виводив кошти постраждалих на власні рахунки. Запропонував таку схему затриманому колишній співкамерник, з яким відбував покарання.
Під час проведення слідчих дій правоохоронці вилучили банківські картки, комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Наразі в рамках кримінального провадження фігуранту повідомлено про підозру за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Служба безпеки України наголошує на необхідності бути пильними і у разі необхідності переходити тільки за офіційними перевіреними посиланнями. Не давайте можливості шахраям ошукати вас і заволодіти особистими фінансовими накопиченнями.
Кількість захворювань на COVID-19 зросла. Про це повідомили в обласному лабораторному центрі МОЗ України. Наразі зареєстровано 1331 випадок. З них 170 пацієнтів на стаціонарному лікуванні, четверо у реанімації у тяжкому стані. Ще два летальні серед категорії 65+ через відсутність щеплення. Крім того, за тиждень зафіксовано понад 10 тисяч випадків ГРВІ. Госпіталізовано 370 хворих, з них 156 дітей. Майже 12 тисяч щеплень. На Дніпропетровщині завершується кампанія з імунізації від кору. За 3 місяці дії кампанії імунізували однорічних та шестирічних дітей. Такий графік передбачений національним календарем. Щеплення допомагає легше переносити хворобу, уникнувши імовірних ускладнень, такі як пневмонія або енцефаліт. Ба більше, дозволить уникнути розповсюдження вірусу. Кожен десятий гектар лісу постраждав через війну. Великомихайлівське лісництво розташоване на межі трьох областей – Донецької, Запорізької та Дніпропетровської. Тож лінія фронту недалеко, і працівники добре знають, що таке війна. Однак продовжують працювати попри часті обстріли. Як змінилася робота лісничих в умовах війни, розкажуть мої колеги.
Про війну тут нагадують уламки, що іноді трапляються під ногами. Також спокій осіннього лісу періодично порушують звуки вибухів. Лісничі кажуть, що вже звикли до відголосків війни. Та війну тут не тільки чують, а й відчувають усі її наслідки. Частина співробітників мешкає тут же у лісовому господарстві. Для них побудували домівки. Ворожі ракети дісталися й житла працівників лісу. Так в одному будинку серйозно постраждала сім'я працівників лісгоспу на пенсії.
Проживав ось в цій квартирі, і жінка його теж працювала в нашому лісництві. Як вони живі осталися, це один Бог знає. Квартира теж розбита, попривалювало, ну живі.
До війни у цих будинках жили 17 сімей. Зараз залишаються лише дві. Усі інші виїхали подалі від лісних прильотів. Нехай й доводиться довше добиратися на роботу. Від ворожої агресії страждають не тільки домівки, а й інфраструктура лісгоспу. А ще ворожі снаряди знищують результати тяжкої праці лісівників.
Засипало цеглою і шлаком оцей лісорозсадничок. Все це ми тут Окультурили, як кажуть, прибрали.
Нещодавно ворожий снаряд знищив велику частину інфраструктури. Будівлі, в які виконувались важливі для лісництва функції, знищені вщент.
Рейки пиляли, піддони. Ну, зараз, як на даний момент пошкоджено ось цех, віники в'язали, там склад, семенохранилище. Все це розрушено і нема.
Однак особливо тяжко бачити, коли після обстрілів горять ліси, і працівники лісгоспу нічого не можуть із цим вдіяти, бо їхати на місце прильоту не можна, є ризик підірватися на снаряді.
Все просто лишається, ну, як на долю самого лісу. Затухне, затухне, не затухне, що піде кудись далі, там вже будемо гасити, де є можливість під'їхати і загасити.
Цьогоріч Великомихайлівському лісництву 160 років, тож це не перша війна та не перші виклики в його історії. І люди звикли виконувати свою роботу, незважаючи на труднощі та навіть ризики для життя. Сергій Філіпов, Ірина Кузьміна, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
З травня наступного року в Кам'янському зводитимуть сучасний храм Православної церкви України. Церкву планують побудувати по вулиці Сергія Слісаренка, поруч із будівлею Козацької церкви Святої Покрови, колишній дитячий садочок. А саму будівлю мають намір перетворити на духовно-соціальний центр для релігійної громади. З проєктними пропозиціями майбутнього храму і центру ознайомився блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній під час візиту на Дніпропетровщину. Ієромонах Феодосій в присутності митрополита Епіфанія отримав свідоцтво на право власності приміщення, де буде побудований центр. За віддане служіння Богові Україні митрополит Епіфаній нагородив міського голову високою церковною відзнакою – орденом святого великомученика Юрія Переможця.
Ми взяли на себе зобов'язання зробити так, щоб ця будівля стала власністю безпосередньо нашої громади. Тому я сьогодні хочу вже передати, з вашого дозволу, отцю Феодосію, це вже свідоцтво на право власності цієї будівлі. А також ми хочемо побудувати на цій території духовний центр.
Ви долучаєтесь до великої благородної справи. Ми досягнемо перемоги, в Україні запанує справедливий мир. Це незворотній процес, цей процес триває, тому кожна така добра справа є ніби цеглинкою в фундаменті і в розбудові єдиного тіла.
Унікальний спортивний захід у середмісті Дніпра. Вихідними в парку Шевченка пройшов легкоатлетичний забіг «Кодацький трейл». Загалом на змагання зареєструвалося близько 200 учасників. Бігуни мірялися силами в швидкості на різних дистанціях. Зокрема, діти до 6 років долали відстань у 100 метрів, а спортсмени від 16 – 6 або 12 кілометрів трейлу. Проте не традиційного, а в міських умовах. Більше про спортивний івент далі в сюжеті розповість Максим Фадій.
Подекуди замість проїзду в громадському транспорті Антон віддає перевагу бігу. Саме так, попри дистанцію у 7 кілометрів, чоловік іноді дістається до роботи і повертається з неї. Тому радо погодився долучитися й до забігу «Кодацький трейл». Адже на таких заходах, за словами учасника, формуються нові інтереси та є можливість познайомитися з однодумцями.
Воно надихає, дає нові цілі, емоції. Якби ти біжиш, не просто біжиш, а ще як слухаєш якусь книгу інтересну, і ти біжиш і роздумуєш, і в тебе з'являється нове бажання щось нове творити.
Розім'яли м'язи та вже в очікуванні старту на початковій точці. Спортсмени від 16 років на поготові до забігу на 6 чи 12 кілометрів. Попереду задача оббігти весь парк Шевченка, завітати до монастирського острову та повернутися. Відлік пішов.
5, 4, 3, 2, 1, старт!
Серед учасників легкоатлетичного забігу, що долатимуть 6-кілометровий трейл, Сергій з 362 номером на майці. Спортсмен ділиться, почав займатися легкою атлетикою з 9 класу. Наразі ж продовжує регулярні бігові заняття та тренує дітей від 8 років у Дніпрі. 362-й подолав дистанцію за трохи більше, ніж 24 хвилини та фінішував третім. Переможець виявився спритнішим на 34 секунди.
Забіг був дуже інтересний, но складний. Сравнению, наприклад, як я тренуюся на стадіоні, ну і небольшие там пересеченки, но сьогодні був забіг, звісно, сильно такий для мене перший в житті, мабуть, я так скажу.
На легкоатлетичний забіг, діляться організатори, зареєструвалося близько 200 учасників. Серед них як діти, так і люди літнього віку. Тож для кожної вікової категорії заготовили посильні бігові дистанції.
У нас є дитячі забіги на 100 метрів, це, ну, зовсім малі дітки біжать. Потім юноші 400 метрів та кілометр, ну і дорослі біжуть 6 та 12 кілометрів. Це для нас перший захід такого формату, такого роду, і в цей час ми ніколи, ми давно хотіли, але не проводили ще трейл, і ось це наш перший трейл, ну, трохи незвичного формату для учасників, тому що трейл завжди це більше про ліс, але це такий трейл в міських умовах, тобто це, ну, досить унікальний захід.
Спортивний захід «Кодацький трейл», за словами виконавчого директора «Стар Дніпро», організовувався, зокрема, із метою волонтерських зборів на підтримку наших захисників з 93-ї бригади. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.
Таким видався понеділок, 30 жовтня, очима журналістів нашої редакції. Більше новин традиційно ви знайдете на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Зв'язок, як завжди, тримаємо за телефоном гарячої лінії, який зараз на ваших екранах. На цьому я прощаюся з вами і нагадую, що злість за гучні безсонні ночі найкраще конвертувати у донати для наших захисників. Побачимося!